Марія того вечора знову засиділася в сільраді довше, ніж планувала. Вона й сама не помітила, як за вікнами стемніло, як у коридорах стихли кроки, а старий годинник над дошкою оголошень двічі пробив сьому, а потім і восьму. Папери по землі не сходилися. Кадастрові номери плуталися між собою. Акти були переписані від руки ще 10 років тому, з помилками, закресленнями і чужими підписами. А тепер ці папери знову витягли з шаф, бо люди почали питати. «Розберешся до ранку», – сказав голова ще вдень, не підвищуючи голосу, але так, що сперечатися не хотілося. «Люди чекають. Земля – це не жарти». Марія кивнула. Вона завжди кивала. Так було простіше. Вона працювала тут не перший рік і знала, якщо щось не сходиться, значить колись хтось уже порішав, а тепер ці сліди вилізли назовні, і хтось мусить їх розгрібати. Село давно спало. За вікном сільради світилися лише два ліхтарі. Один біля автобусної зупинки, другий біля магазину, що зачинявся о 6:00. Десь у темряві гавкнув собака, потім ще один. Вітер шарудів сухим листям по асфальту, і цей звук був єдиним, що нагадував: світ іще рухається. Чоловік писав ще вдень. Коротко, як завжди. Поїхав у район, домовлятися. Буде пізно, не чекай. Марія прочитала і відповіла так само коротко. Добре. Вона не питала, з ким, про що, навіщо. Він часто їздив у район, і вона звикла. У селі це нікого не дивувало. Хто має справи, той їздить, хто не має, сидить удома. Вона знову схилилася над паперами. Рядки пливли перед очима. Прізвища, дати, номери ділянок. Чужі долі, зведені до кількох цифр і підписів. Марія потерла скроні і глянула на годинник. Була вже майже 10:00. Саме тоді у дверях з'явилася тітка Олена. Вона працювала в сільраді років 20. Прийшла ще за старого голови, пережила двох нових і, здавалось, була тут частиною будівлі, як облуплені стіни, як старі батареї, що гріли через раз. Вона завжди мовчала. Заходила, мила підлогу, витирала столи і так само мовчки йшла, не дивлячись ні на кого. Але цього разу Марія одразу помітила – щось не так. Тітка Олена була бліда, не просто втомлена, саме бліда, як стіна. Руки трохи тремтіли, коли вона котила перед собою старий візок з вітрами. Вона почала витирати стіл у сусідньому кабінеті. Той давно стояв порожній, після того, як бухгалтерку скоротили. Терла так старанно, що ганчірка аж скрипіла по дереву. Потім вона підійшла до столу Марії і почала водити ганчіркою по самому краю, де не було жодної плями. «Тітко Олено», – обережно сказала Марія, відриваючись від паперів. «Вам зле? Ви якась не своя сьогодні». Жінка здригнулася, ніби її застали зненацька. Очей не підняла.
Ні, тихо сказала вона. Все нормально. Ви впевнені? Марія нахилилася трохи вперед. Може, води? Тітка Олена мовчала кілька секунд. У цій паузі було щось важке, наче вона зважувала не слова, а власне життя. Потім різко підійшла ближче і поклала Марії в долоню складений клаптик паперу. Візьми, прошепотіла вона, і зроби так, як там написано, будь ласка. Що це? Розгублено спитала Марія, стискаючи папір. Потім, швидко сказала жінка, і вже відвернулася до візка. Просто повір мені. Вона рушила до виходу, навіть не глянувши назад. За хвилину в коридорі вже не було чути її кроків. Марія повільно розгорнула папірець. Кілька нерівних рядків, написаних поспіхом. Іти додому через городи, не через центральну. І в хаті світло не вмикай одразу. Перша думка була проста і заспокійлива. Тітка Олена перенервувала. Або щось почулося, або хтось налякав. У селі таке буває. Але потім Марія згадала. За всі ці роки тітка Олена ніколи нічого не радила і ні в чиї справи не лізла. Вона не жартувала, не перебільшувала, не говорила зайвого. А той погляд, короткий, майже благальний, був надто серйозний. Так дивляться люди, які знають щось страшне і не можуть мовчати, але й сказати вголос бояться. Марія ще хвилин 20 сиділа за столом, роблячи вигляд, що перечитує акти. Насправді вона слухала. Кожен шурхіт у коридорі здавався гучнішим, ніж був, кожен скрип – підозрілим. Коли за вікнами стало зовсім темно, вона зібрала папери в теку, вимкнула світло і вийшла з будівлі. Центральною дорогою вона не пішла. Вона звернула за сільраду, через бур'яни, через чужі городи, обережно переступаючи старі тини. Земля була волога, холодна. Десь поруч ценкнула металева хвіртка. Серце калатало так, ніби вона тікала, хоча не знала від чого. Біля власного двору Марія раптом почула голоси. За сараєм. Вона притислася до старої яблуні і завмерла. «Я ж казав тобі», – говорив чоловічий голос, низький і різкий. «Ти або мовчиш, або твій син поїде на заробітки і не повернеться». Я нічого не казала, тремтів знайомий голос тітки Олени. То й добре, холодно відповів чоловік. Забудь, що бачила. Марія не могла поворухнутися. Вона стояла, затиснувши рот долонею, щоб не видати себе подихом. Коли голоси зникли, вона ще довго не рухалась, а потім зайшла у двір з чорного входу і побачила його машину.
Перш ніж продовжити цю історію, підписуйтеся на канал «Сільські історії». Тут ми розповідаємо правду про життя в селах, таку, про яку зазвичай мовчать. Якщо вам близькі справжні людські історії, підтримайте канал і залишайтеся з нами.
Марія стояла в темряві, притиснувшись до стіни хати, і дивилася на двір, який знала з дитинства. На стару лавку під грушею, на перекошений сарай, на стежку, витоптану ще її батьком. Усе було знайоме до болю і водночас зовсім чуже. Біля лавки сидів її чоловік. Той самий, що ще вдень писав, що поїхав у район домовлятися. Той самий, що казав, аби вона не чекала. Він сидів, згорбившись, ніби був тут не господарем, а зайвим. Поруч із ним стояла чужа машина, темна, дорога, не сільська. Такі в їхнє село заїжджали рідко і завжди недобре. Біля чоловіка стояла жінка. Молода, впевнена. Вона не озиралася довкола, не боялася темряви і не поспішала. Її рухи були спокійні, розмірені, наче вона тут головна, і має на це повне право. Вона щось говорила, а Маріїн чоловік слухав, опустивши голову. Марія чекала, що зараз він підведеться, скаже щось різке, прожене її. Або хоча б заперечить. Але він мовчав. Потім він підвівся і взяв її сумку. Обережно, двома руками. Поніс до машини так, як носять речі не з чемності, а зі страху. Як носять тим, кому не можна відмовити. Жінка зупинилася. Різко, без слів. І вдарила його. Ляпас був короткий, майже буденний, без злості, без крику, наче нагадування. Марія здригнулася всім тілом, але не заплакала. Їй навіть не перехопило подих. Усередині було порожньо і холодно, ніби щось остаточно від'єдналося. Жінка сіла в машину, не глянувши навколо. Чоловік поспішив відкрити їй двері, потім сів за кермо іншої машини і поїхав слідом. Двір знову став порожнім. Марія ще довго стояла, не наважуючись рушити з місця. Було б простіше, якби це була зрада. Простішим було б побачити обійми, поцілунок, почути сміх. Те, що вона побачила, не мало нічого спільного з коханням. Це було рабство. Уночі чоловік зайшов у хату так, ніби нічого не сталося. Поцілував Марію в щоку, пахнувши холодом і чужим парфумом, і сказав: «Все владнав, можна спати спокійно». Вона мовчала. Лягла поруч і довго дивилася в темряву, слухаючи його рівне дихання. У голові крутилася одна й та сама думка. Вона жила з людиною, яку хтось тримав на короткому повідку.
А вранці Марія пішла до тітки Олени. Двері були відчинені. Але в хаті стояла тиша. Тітка Олена сиділа за столом і плакала, не ховаючись. Побачивши Марію, вона лише зітхнула і кивнула, ніби чекала. «Я більше не можу мовчати», – сказала вона хрипко. «Бо тоді зникну не тільки я». І Марія почула правду. Її син возив папери. Спершу не знав, які. Потім зрозумів і став зайвим. Його зробили крайнім, посадили, а тепер змушували мовчати всіх, хто бачив більше, ніж треба. Марія вийшла з тієї хати іншою. Того ж дня вона відкрила шафу з документами, які роками підписувала, не читаючи. І вперше подивилася уважно. Її підпис був усюди. І тоді вона зрозуміла – мовчання вже не врятує.
Марія довго не могла зібратися з думками після розмови з тіткою Оленою. Вона вийшла з її двору повільно, ніби кожен крок давався важче за попередній. Село жило своїм звичним життям. Десь кури порпалися в пилюці, за парканом гавкав пес, на зупинці хтось чекав маршрутку. Усе було так само, як завжди. І від того ставало ще страшніше. Вона повернулася додому, але в хаті не затрималася. Чоловіка не було, поїхав зранку, сказав, що має справи. Марія не перепитувала. Вона мовчки зняла куртку, поставила сумку на лавку і підійшла до старої шафи в кутку кімнати. Цю шафу вона знала на пам'ять. Тут лежали документи по землі, по паях, по оренді, старі рішення сільради, копії договорів, які вона роками приносила додому на ніч, щоб уважно подивитися, а потім підписувала зранку, бо довіряла, бо всі так робили, бо інакше ніяк. Марія витягла першу теку, потім другу, потім третю. Вона сіла за стіл і почала читати. Спочатку їй здавалося, що очі її зраджують. Одні й ті самі прізвища повторювалися занадто часто, ділянки переходили з рук у руки за дивними схемами. Договори оренди укладалися на людей, які давно виїхали або померли, а підпис стояв один і той самий – її. Марія повільно відклала папір і подивилася на власні руки. Вони тремтіли. Вона згадувала, як підписувала ці документи між дзвінками, між нарадами, між скаргами людей. Тут формальність, тут уже все погоджено, тут просто продовження. Вона вірила.
За вікном хтось гучно засміявся. Село жило, а в неї всередині щось почало ламатися. Тихо, без тріску. До вечора Марія вже знала – те, що відбувається, не випадковість, це система. І її зробили частиною цієї системи, навіть не питаючи згоди. Її підпис був зручним, чистим, без підозр. Увечері чоловік повернувся додому спокійний, навіть трохи лагідний. Приніс хліб, кинув куртку на стілець, сів за стіл. «Ти сьогодні якась тиха», – сказав він ніби між іншим. «Втомилася?» «Втомилася», – відповіла Марія і не збрехала. Він їв, розповідав щось про район, про людей, з якими важко, але треба домовлятися. Говорив звичними словами, якими говорять ті, хто давно навчився нічого не пояснювати. Марія дивилася на нього і думала лише одне – ця людина знала. Знала, що вона підписує, знала, що в разі чого відповідати доведеться їй, і мовчала. Уночі Марія не спала. Вона лежала і слухала, як чоловік рівно дихає поруч. За стіною шарудів вітер, десь далеко знову гавкав пес. Усе було так, як завжди. Але для неї вже нічого не було, як раніше. Вранці по селу пішли розмови. Хтось бачив чужу машину біля Маріїного двору, хтось чув, як тітка Олена плакала, хтось сказав, що краще не лізти, бо ще гірше буде. Марія ловила ці погляди, ці недомовки, ці паузи в розмовах. У селі знали одне правило – ти або мовчиш, або зникаєш. Марія стояла біля вікна в сільраді, дивилася на подвір'я і розуміла – мовчати вона вже не може. Але й говорити означало поставити під удар не тільки себе. Вона ще не знала, що зробить далі, але знала точно – дороги назад більше немає.
Наступні дні тягнулися повільно, ніби хтось навмисно розтягнув час. Марія ходила селом і відчувала це мовчання шкірою. Люди віталися, як завжди, але очі відводили швидше. Хтось раптом згадував, що поспішає, хтось переходив на інший бік дороги. Ніхто нічого не питав прямо. У селі так не роблять. У крамниці продавчиня подала їй хліб мовчки, не жартуючи, як раніше. Біля клубу кілька чоловіків припинили розмову, щойно вона підійшла ближче. Навіть на цвинтарі, де Марія зайшла провідати батьків, жінки біля могил замовкли, ніби хтось різко вимкнув звук. Марія розуміла – чутки вже пішли, і чутки завжди живуть довше за правду. Удома чоловік поводився спокійно, навіть надто спокійно. Він не сварився, не тиснув, не ставив зайвих запитань. Просто дивився уважніше, ніж раніше. Запам'ятовував дрібниці. Коли вона виходила, куди йшла, скільки часу її не було.
«Ти б менше нервувала», – сказав він якось увечері. «У нас і так зараз не найкращий час». Марія кивнула. Вона навчилася кивати, не відповідаючи. У сільраді голова став різкішим. Папери приносили частіше, ніж зазвичай. Просили підписати просто зараз. Підсовували те, що раніше проходило без питань. «Тут усе погоджено», – казали їй. «Не затримуй». Марія брала ручку і читала. Повільно, рядок за рядком. І що далі читала, то чіткіше бачила схему, від якої холонуло всередині. Земля переписувалася тихо. Людей ставили перед фактом. Хтось отримував копійки, хтось нічого. А підпис завжди був один. Її. Одного дня до неї підійшла тітка Олена. Не в сільраді, біля ставка, де зазвичай нікого не було вдень. Вона виглядала ще гірше, ніж раніше. «Вони знову приходили», – сказала вона, не дивлячись в очі. Сказали, що якщо хтось рота відкриє, син не доживе до суду. Марія мовчки стисла губи. Вона відчула, як у грудях піднімається холодна злість. Не різка, не вибухова, а тиха й уперта. «Ви не винні», – сказала вона нарешті. «І я теж». Тітка Олена глянула на неї так, ніби ці слова були чимось забороненими. Увечері Марія дістала зі схованки копії документів. Вона ховала їх в старій коробці з-під взуття, під рушниками. Читала знову і знову, звіряла дати, імена, номери. Вона більше не сумнівалася. Якщо це відкриється, відповідати будуть ті, хто мовчав. Але мовчання вже стало частиною проблеми. Вночі Марія довго сиділа на кухні, дивлячись у темне вікно. Село спало, світла в хатах майже не було. І в цій темряві вона вперше чітко сформулювала для себе думку, від якої раніше тікала. Якщо вона нічого не зробить, зникне не тільки правда, а й вона сама. На ранок Марія прийняла рішення. Не різке, не гучне. Вона просто перестала підписувати, почала ставити питання, почала вимагати пояснень. І кожен такий крок робив її помітнішою. А в селі помітних не люблять. До кінця тижня вона відчула, навколо неї звужується коло, і хтось уважно дивиться, чекаючи, коли вона оступиться.
Про це не говорили вголос. Про це навіть не шепотілися біля парканів. Просто одного ранку всі вже знали. Чоловіка Марії забрали.
Не було сирен, не було крику, не було метушні. Вночі, коли село спало, кілька машин зупинилися біля їхнього двору. Світло в хаті не вмикали. Двері зачинили так само тихо, як і відчинили. Сусіди побачили лише сліди шин на вологій землі, і цього виявилося достатньо. Марія прокинулася сама. Постіль з його боку була холодна. На спинці стільця висіла куртка, яку він учора не забрав. На столі лежав телефон, вимкнений. Вона сіла на ліжку і довго дивилася в одну точку, намагаючись зрозуміти, що відчуває. Страх був, але паніки не було. Вона вийшла на двір. Двір виглядав так само, як завжди. Та сама груша, та сама лавка. Ті самі сліди, які щодня залишає життя, коли робить вигляд, що нічого не сталося. До сільради Марія пішла пішки. Їй здавалося важливим пройти селом саме так, відкрито. Люди дивилися, хтось відвертався, хтось кивав, хтось удавав, що не бачить. У селі швидко звикають до нових реальностей. Голова зустрів її мовчки. Документи того дня їй не принесли, просто сказали: «Можеш іти додому, сьогодні без тебе». Марія не сперечалася. Вдень до неї зайшла тітка Олена, вперше сама. Сіла на лавку і мовчала. Потім сказала: «Сина відпускають, справу переглядають». Марія кивнула. У грудях щось відпустило, але ненадовго. Вона знала, це ще не кінець. Просто хтось вирішив, що тепер вигідніше інакше. Через кілька тижнів приїхали люди з області, перевірки, папери, питання. Марія відповідала коротко і по суті. Вона більше не боялася власного голосу. Страх нікуди не зник, але перестав керувати нею. У селі знову заговорили, тепер уже обережніше, тепер уже з іншими інтонаціями. А може, вона й правильно зробила, а може, інакше було не можна. Марія це чула, але не зупинялася. Вона знала, у селі пам'ятають довго, але ще довше мовчать. Минув час. Будинок став тихішим, ночі довшими. Вона навчилася жити без очікування, що хтось ось-ось зайде у двір. Навчилася не озиратися на кожен звук, не одразу, повільно. Одного вечора вона сіла на ту саму лавку під грушею. Над селом сходив місяць, десь удалині гавкали собаки. Життя йшло далі, без гучних фіналів. Марія знала, вона не стала героїнею. Вона просто перестала мовчати. А в селі це іноді важче, ніж зникнути.